Ви читаєте або дивитесь багато в екран годинами, а очі ніби каменіють, сльозяться, болять, зникає фокус, і це не просто втома. З віком наші очі змінюються. Наприклад, кришталик за великий проміжок часу втрачає гнучкість, і тоді важко читати зблизька чи переключати погляд між текстом і долоною. Сльозні залози вже не виробляють достатньо сліз, і очі сохнуть, особливо при роботі з екраном. До всього цього додаються затуманення, мігрені чи плівка перед очима, прояви так званого цифрового перенапруження. Тож наші очі заслуговують на підтримку, і тут допоможе Офталон. Це рослинно-вітамінний комплекс, який створений спеціально для зміцнення зору. У його складі очанка, календула, обліпіха, гінкго білоба, лютеїн, важливі вітаміни В один, В два, В шість, В дванадцять, бета-каротин, цинк, селен та інші речовини. Усе це працює разом, щоб зменшити втому очей та сухість, підтримати здорові нерви і клітини, допомагати при короткозорості та далекозорості, навантаженості очей, наприклад, дисплейна хвороба, і бути профілактикою змін, які приходять із віком. Простіше кажучи, Офталон – це природна підтримка для ваших очей. Коли вони стомлені, відчуваєте сухість, дивитесь багато в екран, цей засіб може стати частиною вашої підтримки та ревізії зору.